Вчора мені стало скучно, сумно, і я вийшла вже ввечері і зробила ось такі штуки. Ось вона стоїть. Сьогодні хочу вкопати. А може, ще не сподобається, то я їх <laughs> витягну. І таке може бути. Але що мені не подобається, що оце отут, бачите, як воно, що воно так звужується, я не знаю. Мабуть, треба було тут більше дати. Чи навпаки. Ну, щось я не вирахувала. Це я обрізала електропилою, звичайною, великою. Тож, та це для мене не важливо. Я люблю таке грубе, нетесане. Я оце спеціально не зашкурюю нічого, тому що мені таке подобається. Оце тільки пройдуся цією. Ой, як її. Щіткою для металу. Ось. Ось я зліпила 4 штуки з того, що було. У мене там дрова є, я розворушила оте все. І ось я зробила. Ще й зробила ці шпаківні. Ось. Тільки отут треба вибити оцю штучку. А ось іще одна. Ось три у мене будуть отак. Ось так якось приліплю. Ну, я думаю, що так. А може отак. Так, мабуть, краще буде, так? Щоб вони поруч стояли. Декор. Роблю декор для садочку. Ну, а це трішки буде рятувати від тіні мій садок. Ой, рятувати від сонця, вибачте. Я вчора так наприлигалася з цими дровиняками, що в мене сьогодні все пропадає. Слухайте, сохне. Біг Деді. Подивіться, яка вона страшна. Це подорожникова. Сьогодні візьмуся за цю діляночку. Зате ця Боже дерево або Кока-Кола полин. Боже, як вона пахне так. Ой, як пахне. Це я ось були отакі пагони, я пообрізала, поставила на вкорінення. Посаджу більше в своєму садочку. Каріоптеріс. Це з мого живця. І цей бруслина ця з мого живця, он туя. Ніяк. А туйовик мій уже все. Ось тут у мене був туйовик. Бачите, залишилось тільки все. Пішов у інший світ. Брунера також, гляньте, яка вона.